Що ж робить клінічне дослідження справді якісним? Це, знаєте, не просто сліпе дотримання якихось правил. У першій главі книги «Планування клінічних досліджень» автори одразу дають зрозуміти, в основі всього лежить особливий спосіб мислення. І сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж це означає.
От подумайте про це так. Дослідження – це ж не кулінарний рецепт, де можна просто йти по кроках і гарантовано отримати результат. Зовсім ні. Це скоріше схоже на те, як вчаться готувати по-справжньому. Потрібен не просто список інгредієнтів, а глибоке розуміння, як вони взаємодіють між собою. Саме такий підхід, такий спосіб розв'язувати задачі і є тим фундаментом, на якому все потім будується.
І автори пропонують нам дивитися на будь-яке дослідження ніби через дві лінзи. Перша – це анатомія, тобто його структура, його скелет. А друга – це фізіологія. Це про те, як цей скелет, власне, працює, як він живе і як приносить результати.
Отже, почнімо з анатомії. Як якась абстрактна ідея перетворюється на чіткий логічний план? І як усі його частини пов'язані між собою? Давайте подивимося.
А все починається з одного єдиного, але дуже чіткого і сфокусованого дослідницького питання. І це не просто якась відправна точка, це, по суті, ядро, яке визначає абсолютно все, що буде відбуватися далі.
Саме це питання, по суті, диктує всю структуру майбутнього дослідження. Нам потрібно щось описати? Або, може, знайти причинно-наслідковий зв'язок? Відповідь і визначить, що це буде – клінічне випробування чи, скажімо, спостережне дослідження.
Це працює, знаєте, як ефект доміно. Одне питання запускає цілу ланцюгову реакцію. Обраний дизайн своєю чергою визначає, кого саме залучати до дослідження, що і як вимірювати. Кожне наступне рішення абсолютно логічно випливає з попереднього.
Тепер давайте перейдемо до фізіології. Отже, у нас є план, але як він запрацює на практиці? Як дослідження перетворює гори зібраних даних на щось справді значуще?
Але тут одразу виникає головне питання. А чи можемо ми взагалі довіряти отриманим результатам? Чи справді вони означають те, що ми думаємо, що вони означають? І це все про валідність.
І тут варто розрізняти два ключові аспекти. По-перше, внутрішня валідність. Тобто, чи є висновки правдивими для конкретних людей, що брали участь у дослідженні. А по-друге, зовнішня валідність. Чи можна ті ж самі висновки застосувати до значно ширшого кола людей, до реального світу?
Ну, звичайно, будь-яке дослідження може зіткнутися з помилками. Їх можна уявити як такі собі хвороби, що загрожують здоров'ю всього проекту і, звісно, валідності його висновків. Розгляньмо два основні типи таких помилок.
Щоб було простіше, давайте уявимо собі простий сценарій. Скажімо, проводиться дослідження, де людей просто запитують, скільки годин на тиждень вони займаються спортом.
І ось тут криється різниця. Випадкова помилка – це, наприклад, коли кілька учасників просто щось не так згадали і помилилися на годину в той чи інший бік. Це просто випадковість. А от систематична помилка – це коли саме опитування побудоване так, що ігнорує цілу групу, наприклад, плавців, бо пропонує лише варіанти тренажерний зал або біг. Це вже спотворює результати в одному конкретному напрямку. Це і є упередження або bias.
І ця цитата чудово нагадує, що в науці, а особливо в клінічних дослідженнях, дуже важливо бути гнучким. Справжня майстерність полягає не у впертості, а в готовності швидко визнати, що ідея не працює, і почати шукати кращий шлях.
Тож чому все це настільки важливо продумати на самому початку, чому саме такий спосіб мислення є тим самим фундаментом для будь-якого відкриття? Давайте підсумуємо.
Планування дослідження – це, по суті, мистецтво балансу. Це як ходіння по канату. З одного боку – наукова суворість, ідеальний стерильний експеримент, а з іншого – практична реальність, те, що справді можливо зробити. І все завдання в тому, щоб знайти оцю золоту середину.
І, мабуть, найголовніше, така робота на старті є найкращою профілактикою. Ретельне планування допомагає уникнути тих серйозних, фундаментальних помилок, які потім у процесі виправити буде вже просто неможливо. Це економить і час, і ресурси, і, що найважливіше, веде до надійних результатів.
І наостанок, варто пам'ятати, що найважливіші висновки будь-якого дослідження народжуються не в галасливій лабораторії, вони народжуються в тиші, ще на етапі планування, коли приймаються ті самі перші, часто непомітні рішення. Саме ці тихі, невидимі вибори на самому початку і визначають усе, що буде відкрито пізніше.